Привіт, це клуб Хвостики і неймовірний Тедді шукає родину. Цих малюків ми забрали прямо з вулиці разом із мамкою. Троє пухнастих малюків і мама Джесі тепер в клуб Хвостики шукають родину, і ми дуже просимо вашої підтримки репостами. Знайомтесь ближче з Тедді. Тедді неймовірний малюк, який виросте зовсім невеликим, середнього розміру, приблизно 12-13 кілограмів. Він дуже пухнастий, дуже милий, з такими ось п'ятнистими лапками. Найактивніший серед усіх, йому приблизно 3 місяці. Він вакцинований, оброблений від паразитів і буде найкращим другом для вашої родини. Ми мріємо, щоб на вулицях дітки не росли. Тому просимо вашої тільки підтримки репостами, адже ви ніколи не знаєте, хтось з ваших знайомих шукає собі хвостика в сім'ю. Тому робіть репост і разом із нами сподівайтесь на новорічне диво, що Тедді зустріне... О, ти хто тут грався? <laughs> Зустріне свята в сім'ї. Робіть репости або забирайте до себе.